Привет. А, ну, це трошечки пояснительна бригада під'їхала. Що ж це за відео? Взагалі, цього відео в мене в планах не було, бо я думала, от собі виложу там три, два відео з Майнкрафтом зі моїм другом Тимохой. Тимоха, привет. І все. Ну, и типу, и все, классно, поеду отдыхать, все супер будет. Лагерь там, все такое. Ну, щось пішло не так. Я... Мені було лінь монтувати <laughs> відео по Майнкрафту. Да і на тих відео голос мого друга, з яким я це записувала, не чути. <laughs> Ну, чути, але дуже погано. Да і плюс ці два і ще інші два ролика ви можете подивитись мого друга на каналі. Ось він. Як я, конечно, з, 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 зманерв... Ну, фу ти. Ви поняли. Короче, пояснительна бригада. В цьому відео дуже багато мого закадрового голосу, бо в яких моментах от я оцю от подругу забувала вімкнути. Або вона вимикалась. Ну, не осуждайте. <laughs> Мы слушаем, не осуждаем. Ось, і тому, я сподіваюся, озвучка буде нормально. Молюсь про это каждый день, как говорится. Ну, короче, напевно, все. Буде, я думаю, з лагеря я не буду випускати влоги, бо мені, я, я сподіваюся, я встигну це відео, цей влог домонтувати до того, як я поїду в лагерь. Якщо ні, то, то події цього відео ви бачите вже після того, як це дуже давно вже відбулося. Да. Що ж, це все. Зараз буде дисклеймер, все таке. Заварюйте чайок, приємного перегляду і всім удачного просмотра.
<clears throat> А, друзі, а ви що думаєте, що все, вже відео почнеться? Коротше, дуже швидко кажу, на початку ролика я забула сказати, що це відео як влог, як ми їдемо в Одесу на відпочинок. Ну, не в Одесу, а в село, не пам'ятаю, як називається. Коротше, на море. Все.
Привіт, друзі. Так, ось я. Ціле друге відео за рік, уявляєте? Прям хорошо йдем. Коротше, на годинку шоста ранку я не в найкращому вигляді. Джесі хоче вийти. У мене гарно не прописано сценарій цього відео, тому я вибачаюсь за дуже багато А, О, Е, Е. Да. Ну, коротше, зараз на годинку шоста тридцять, шоста сорок п'ять. Я зараз вмиюсь, поїм, зберусь, там поскладаю речі, Джесі, зараз я тебе це зроблю і, в принципі, до вас повернусь, бо вдома я не знаю, що знімати, ну, типа, Ну от я. І якщо я буду знімати кожну секунду мого життя вдома, відео вийде не на двадцять хвилин, а на всі, а на всі дві години, тому це вам буде не дуже цікаво дивитися, тому зараз я до вас повернусь.
Ну, короче, ребятки, я не вмію говорити, тому я вибачаюсь, продовжимо.
Так, всім привіт знову. Я трошечки апгрейднулась, в мене тепер є подушка. Я одягнула кофту, все нормально, все, все респект обоюдной шкіре, квадроберы. <laughs> Ладно. Так, а, короче, в принципі, я вже зібралась, мені там залишилось тільки класти всі зарядки, телефони, планшети і все такое. Потом, що потом? Люблю. Потом я змогла умістити лампу, тобто там лампа і штатив. Тобто я зможу нормально знімати вам з машини, у мене буде нормальне світло. І навіть не, не тільки в машині, а вже там, бо я буду знімати ще один влог, другий влог вже в Одесі. О, а де? У мене Фоксі відпав. А де? А де? Мама! Так, добре, я з цим зараз розберусь. Не, не, не суть. Коротше, отак от. Я вже зібралась, в принципі, я вже готова. Дочекаюсь зараз батьків, ми всі сядемо в машину, і я вже зроблю, сподіваюсь, в мене петличка нормальна. І я вже вам зроблю огляд на те, що я взяла з собою, те, що я буду робити. Я буду, думаю, в машині я буду просто, типу, спати, слухати музику, втикати в телефон. Все. Отак от. Я взагалі думала, що взяти гітару, але не хочу такой геморрой себе. Спасибо. Я знайшла, він просто впав, зараз я його приклею і не переживайте. Вот он. Все.
Друзі, тут зараз буде як такий маленький, як теж влог. Э, тут я показываю, вот я приехала, роняю телефон, молодец, супер, э, класс, да, <laughs> да, вот я показываю, класс, супер. Та я... Короче, у мене тут знову не записалась петличка, дякую. Короче, тут я розказую, що ми приїхали на заправку, зараз ми там э, Джесі вигуляється, там сходимо в туалет і все таке, і поїдемо далі. Короче, я тут розказую, що я втомилась, да, бля-бля-бля, бля-бля-бля, бля-бля-бля. Я не знаю, що тут розказувати. Ну, короче, да, я тут, тут показую Джесі, вот она, Джесі, ми заїжджаємо на заправку. Отака вона крута, блін. <laughs> Лапу вам машет, бачили? До речі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайки, супер все буде в нас. Поставишь лайк, завтра все будет хорошо у тебя. <laughs> Да, мани- манипуляция.
Вот я тут знову сижу, розказую щось. Ну, коротше, не цікаво. От вам, послухайте музончик. Так, ну а зараз буде як міні-обзор на їду. <laughs> Я впевнена, що вам досі дуже цікаво дивитися відео. Ось я тут відкриваю соломку. <laughs> Смотреть видео онлайн без видеорегистрации. Маша сорок минут открывает соломку. <clears throat> Ну, короче, соломка як соломка, не знаю, ничего интересного. Ну, хз. Там Джесі мене щось випрашувала, да, ужас. Ой, і в мене ще був Ліптон. Боже, я, я, я жить не можу без Ліптона. Якщо, як, якщо ви... ви, ви фу, єпта. А, короче, я не можу жити без Ліптона. Я буквально навіть тільки що перед записью цієї озвучки я випила бутылку Ліптона, поэтому про що тут можна ще казати. Да, так, їдемо, кушаємо, кушаємо. Да, вау! Дуже цікаво, дякую, Маша. Може, ще А С М Р тут не почнеш знімати, ну реально, ну ёпта. Да. <clears throat> Ну, дуже цікаве відео, дякую всім за перегляд. <laughs> Можете вимикати, ладно, жартую. Коротше, от вам ще музика, бо вже, бо вже все. Ура! Ладно, зараз я вам увімкну музику, так уж и быть. На, на тут мене заставили клеїти якусь фігню на вікно, яка потім відпадала від сонця для собаки. Дякую, ще й зі стічем, і вона в мене потім постійно падала. Ура! А зараз буде дуже цікавий кадр, як я <laughs> сплю. Приємного перегляду.
Друзі, я вже шостий раз перезаписую цей фрагмент. Коротше, ми ще їдемо, я трохи втомилася, я нарешті змо- знайшла змогу вам з петлічкою щось записати. Там якісь люди ходять, ура, спасибо. А, поганий дуже звук зараз буде, я це впевнена, бо тут їздять вантажівки, машини. І всі, коли ми їздили, траса була пуста, а тепер на ній всі, хто тільки можна, дякую. Ну, коротше, я вже втомилася, спати в машині просто неможливо.
Bruh.
У мене все волосся лізе в обличчя, машину трясе, хочеш в туалет, спать, жрать, ну і все в этом роді. А їхати нам залишилось десь дві години півтори, і ми вже будемо на місці. Я вам покажу рум-тур. Трошки зніму, напевно, вже з Одеси, і буде, напевно, ще один влог
<laughs> Його не буде. Вітаю вас.
вже з Одеси, як ми проводимо день, і з дня народження мого брата. У мене такий, такий вайбік. Я зараз взяла у тата <laughs> да і маш... від машини ключі, щоб вам щось записати. Все. Продовжуємо їхати. Ура! За такий звук у мене дуже погано все з петличкою.
Ну а тут я радуюсь, що мені перепав половинка Баунті, якого я, я забула вимкнути петличку. Дякую. Ну, а наступні кадри не мають ніякого сенсу, бо тут просто я показую щось в машині, у мене зараз паде телефон, бац, хопа, і все. А, а тут я буду знову, <laughs> вгадайте, що правильно, їсти, йопта. Ну, ну правильно, звісно, це ж дуже цікавий влог. Я вже впевнена, його вже ніхто не дивиться. Дякую, Маша, молодець.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy...
А зараз ви будете наблюдати шикарні кадри <laughs> гарного плейліста моїх батьків.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.
Ми ще їдемо. Тут Стіч, я вже дуже втомилася, хочу вже приїхати. Коротше, ми ще сьогодні підемо на море. Я хочу засняти хайповий тікток. Як я думаю, ви бачили, сподіваюсь, вітер не дуже мою петличку затуляє. Да, все, ми ще їдемо, я думаю, вже наступні кадри ще трошки познімаю, як ми їдемо, і вже будемо в Одесі. Ну, при Одесі.
А саме прикол начався далі, бо Джесі вся була в ріп'яхах. Дякую. А ось і мій улюблений момент, коли Маша забула напрочь увімкнути петличку. Погнали. Ну, коротше, тут ми з татом обговорюємо те, що Джесі вся в реп'яхах. Зараз він помаше. О. О, вот тут папа. <laughs> Да. <clears throat> Е, да, все зрозуміло, що це твій папа, папа, да. Ну, коротше, тут ми говоримо, що Джесі в реп'яхах, що нам дали там чуть-чуть штрафик, ну, там не, не страшный штрафик, вот. <clears throat> Э, забудьте. Полицию нас не увезли, все нормально. <laughs> Слава богу. Короче, э, мы говорим ще то, що Джесі, там был конфликт с этой с легендарной заправкой, що Джесі не можна було становиться на пол. Ну, короче, там бред. О, тут мій брат, от.
Вот. В петличку говориш, молодець, вона не ввімкнена. <clears throat> Вибачте, а, от, мой брат. <laughs> Да. Макс, привіт, якщо ти це дивишся. <laughs> Легендарно, боже, все. Молодець. Клас. А тут ви можете наблюдать прекрасні кадри, як Маша радується, то, що вона знову кушає. Первый кусь. Супер. Клас. Молодець. Покушала. По- поїла дитина. Оце, оце, оце саме головне. Поїла. Все. Ну, коротше, а далі я даже я знаю, що вам дуже подобається мій чорний фон, дуже цікаво. Ну, коротше, далі вже будуть кадри, як ми їдемо просто, бо мені вже я була настільки втомившася, що я вже не знала, що вам казати. Все, коротше, можете дивитись кадри, як ми їдемо, і вже наступні кадри будуть, як ми вже приїхали, собственно.
Okay, let's go.
Ну а після такої шикарної музики зараз буде моя перша реакція на море. Ви готові? Ви не готові. Погнали. Ну а тепер рум-тур. Так, тут у нас кухня, я буду озвучувати це, бо знову петличка була не, не увімкнена. Тут ванна, ну таке, не дуже все цікаво. Я, привіт. А, так, ідемо далі. Давай, закривай двері, господи, швидше трошечки, мадам. Тут у нас э, зеркало, вот опять я, полюбуйтесь. Э, шкафчики, всякие там крес, кресла, мой рюкзак, э, кроватка, го в кроватку. <laughs> А, вот я зараз тут буду проверка на прочность кровати. Раз, два, три, бабах. А, она оказалась тяжелой. <laughs> Ой, господи, не тяжелой, а твердой. <sighs> Да уж. Что ты там базаришь всю петличку? Она не вимкнена, господи, женщина. Ну а теперь прекрасный вид из веранды. Вот, хвастаюсь, хвастаюсь. Офигеть, да. Мы все поняли.
Так, друзі, в принципі, це вже кінець відео. Треба підвести якісь невеликі, невеликі ітоги. Дорога була важка, складна, довга, неприємна, але ми все побороли, ми, ми молодці, супер, похлопаємо, овації, овації. Да, на цій дорогі нас було, нас штрафанули, в нас е, Джесі повністю вся в реп'яхах.
И мы поругались с заправкой. Супер, дякую. Ну ладно, мы там не поругались, просто, ну, це вже інша історія. Пишіть, як вам такий формат відео, чи вам сподобалось таке. Е, я сьогодні намагалася бути таким професіональним блогером, записувати все на петличку, бо я, типу, ну, крутая. Я втомилась, тому зараз ми, напевно, сходимо в душ і підемо собственно, на пляж. Тут такий краєвид просто неймовірний. Фух, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. Дивіться наступний влог, який я виложу. Це вже буде влог, як ми поїдемо в Одесу
Женщина, ну смирись, ти ну, ну не буде цього влогу, не буде нічого, все.
на день народження мого брата. Сподіваюсь, я спі- встигну виложити ці два відео до того, як я поїду в табір. Бо якщо ні, це відео ви вже побачите дуже-дуже давно після того, як ми вже приїхали сюди. Фух, все, думаю, на цьому точно все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, також підписуйтесь на мій телеграм. Бабах. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій тікток, але там нема нічого, ніяких відео. Можливо, тільки кавери на гітарі будуть. Ну, подивимось. Ось. На все це підписуйтесь. Все, всім дякую за перегляд, всім па-па.